Відлуння старих грамофонів тривожить майбутнє. Ти згадуєш зими, бо з ними було комфортніше. Зів'ялі сльози течуть, наче річка синхронно, і ще один подих, листівки розсиплються в попіл. Крилаті монети рахують секунди до зльоту, збирають візитки, щоб знати людей якнайбільше. Лякають драконами, грають, погрожують нотам і твердо бояться старих позолочених кубків. Дзеркальні портрети нікого кусати не хочуть, бо знають, що сонце видніше в подвійних лінзах. Спустися на поверх нижче, щоб бачити більше, бо час не рахують годинами чи годинником.